Козаки – благородні лицарі чи степові розбійники?
Ну, я б не ставив чи, а казав благородні рицарі і степові розбійники.
Степові розбійники.
Так, тому що це романтизм. І козацтво, воно романтизоване насправді. І на початку ХХ століття люди, які будували українську державу, дивилися на козацтво під одним таким ракурсом. А царська Росія дивилася на козацтво під певним також ракурсом, що вони там Русь Южною об'єднились Русью Северною і так далі. Там Богдан Хмельницький, Богдашка Хмельницький, Переяславська рада і так далі. Але насправді козацтво – це набагато більший комплексний феномен. І навіть саме слово «козак», яке тюркського походження, яке означає людину, яка вільна, озброєна і яка в собі поєднує найманство, розбійництво, також уходництво, наприклад, там випасати худобу, займатися полюванням. Тому це таке от різне. І козацтво 16 століття, і 17 століття між собою вже відрізняється. А що казати про козацтво чорноморське кінця 18 століття, наприклад. Проте можемо сказати, що козацтво – це феномен степу, а Україна – це межа між степом і лісостепом, осідлим образом життя і кочовим образом життя. І козацтво могло сформуватися лише на фронтирній оцій території, де не було такої, знаєш, держави, яка могла б контролювати ці території, тобто є політичний певний вакуум, який був зайнятий, власне, цією спільнотою, соціальною, в першу чергу, спільнотою, козацтвом. Бо, як ми бачимо, в 16 столітті, там кінець 15-го, ну, багато татарів, кримських татарів це були козаки. Багато європейців теж описують, що козаки в собі мають різні нації.